Вітаю вас, дорогі друзі. Мене звати Володимир Огризко, і ми з вами на каналі Розумних Людей. Вчора і сьогодні всі ставлять питання, а що ж сталося в Польщі? На мою думку, насправді нічого особливого. Ви здивуєтесь, мабуть, такої відповіді, але я її поясню. Чому? Чому нічого особливого? Тому що це те, на що треба було очікувати. Дивіться, неодноразово російські дрони залітали в повітряний простір тієї ж самої Польщі, Румунії. І якою була реакція країн НАТО? А ніякою. Спочатку румуни розповідали про те, що це не ті дрони, потім поляки робили вигляд, що це сталося випадково. Та дивіться, навіть над Німеччиною зафіксовано прольоти невідомих дронів в величезній кількості. Яка реакція? Ніякої. Що думає з цього приводу Путін? Прекрасно, вони мене бояться. А отже, я буду робити більше і більше. І от те, що ми спостерігаємо зараз в Польщі, якраз є продовженням цієї зрозумілої для нього політики. Якщо мені дозволяють, я буду йти далі. І подивіться на реакцію наших натовських чи єсівських друзів. Ну, вона ганебна, якщо так не дипломатично висловлюватися, це просто, просто жах. А з іншого боку, якщо прибрати емоції, це запрошення Путіна рухатися далі. Але дивіться, що ми прочитали на сайті так званого Міністерства оборони Російської Федерації, що це не вони, що це невідомо хто. Але найголовніша інформація містилася в останньому реченні. Коротке, просте речення. Міністерство оборони Росії пропонує Міністерству оборони Польщі почати взаємні консультації. От, як кажуть за поребриком, отут собака і зарита. Бо про що йдеться? Йдеться про те, що Росія хоче досягти своєї мети через роз'єднання союзників.
Не спільно з НАТО вони хочуть з'ясовувати, що сталося, а саме з Польщею. А завтра те ж саме буде з Румунією, а післязавтра з Болгарією, а потім з Балтійськими країнами чи Фінляндією. І таким чином Росія веде свою головну лінію на роз'єднання як Європейського Союзу, так і НАТО. Бо якщо спільно з усіма, це складно. Якщо поодинці, це чудово. Але давайте подивимося і проаналізуємо, що ж насправді відбувається з точки зору союзників по НАТО. Ну, начебто нічого страшного. Тобто зараз починаються юридичні баталії на тему, чи це був акт агресії, чи це був збройний напад. Знаєте, я дуже люблю юристів, але коли збираються двоє юристів, як в тому анекдоті, відразу виникає три абсолютно різних думки. Так от зараз це і є метою Москви, щоб запустити процеси обговорень. А що це було, а як це було, а як це трактувати, а чому на це треба не реагувати, і таке інше, і таке інше. От, власне, черговий, і з точки зору Москви, правильний хід. А ви там між собою посваріться, порозповідайте, а ми будемо зараз робити далі. Але насправді йдеться не про формулювання. А якби в результаті цього нальоту, а там було, ну, за різними оцінками навіть понад 20 шахедів, які залетіли на територію Польщі, один з них попав би в якийсь промисловий об'єкт, чи, не доведи Господи, у військовий об'єкт. Чи це було б нападом, чи це було б фактом агресії, чи це було б чимось іншим. Да питання не в формулюваннях, а питання в тому, що це, в принципі, не може бути терпимим як таке. А те, що ми зараз чуємо від НАТО, ну, говорить про те, що вони справді не можуть сформулювати позиції. Я вже говорив про це неодноразово і місяцями перед цим, що так буде продовжуватися завжди, допоки країни-члени Альянсу не пропишуть дуже чітко і ясно, а що ж означає напад, що означає агресія і як вони повинні в цьому плані реагувати. Бо можна, звичайно, активовувати цю четверту статтю Вашингтонського договору, проводити консультації. І от зараз ми якраз є свідками цього беззубого підходу.
Бо замість того, щоб консультуватися, треба, щоб завтра над умовною там Калінінградською областю пролетіло не 20, а 200 летальних апаратів Альянсу, і щоб вони там покружляли, але не падали. І от тоді буде чітка реакція на те, що відбувається. А якщо за цим послідують якісь просто заяви, а не доведи Господи, ще й консультації з Росією, тоді все. Тоді вважайте, що через день на другий такі речі будуть продовжуватися і ставати абсолютною рутиною. А це Путіну, власне, і потрібно. Він доводить самим країнам НАТО, що вони нікчемні, що вони нічого не можуть зробити, що вони будуть тільки плескати язиками замість того, щоб приймати якісь серйозні рішення. І в цьому найголовніша проблема Альянсу, який не хоче жодним чином просто планувати якісь дії. Йому в основному потрібно лише розмови, розмови і розмови. Але оборонний альянс таким чином діяти просто-напросто не може. Або він є серйозною військово-політичною структурою, або він розвалиться. І, власне, на це і власне, спрямовані всі дії Кремля. Отже, думаю, що зараз справді для Альянсу наступив час Че. Або він продемонструє, що він є потужною військово-політичною силою і може приймати рішення, і ці рішення будуть жорсткими, або він зійде на пси. Бо паперових тигрів ніхто не боїться. І мені здається, зараз найправильнішим рішенням для Альянсу було б рішення про те, що він почне разом з Україною збивати російські дрони над всією територією України. От тоді він продемонструє, що він є справді потужною військово-політичною силою і гравцем. Якщо цього не станеться, якщо будуть продовжуватися лише дебати невідомо про що, якщо він буде продовжувати робити вигляд, що нічого не сталося, то станеться найгірше, він розвалиться. Але я думаю, що це не в інтересах всіх тих країн, які об'єдналися в цей альянс, і в тому числі Сполучених Штатів Америки. І, до речі, поки що ми так і не бачимо реакції від головного миротворця всіх часів і народів президента Трампа на те, що сталося. Він ставить якісь дивовижні питання, на які ніхто не може дати жодної розумної відповіді. Отже, ми справді переживаємо зараз критичний момент, і дай Боже, щоб він закінчився для НАТО не поразкою, а перемогою. І саме завдяки зусиллям України для цього є шанс. Бо Україна сьогодні стає справді ключовим фактором європейської безпеки. Слава Україні!